Раніше перед Новим роком купувалися гарні туфлі для вечірки, тепер купуються домашні валянки. Але симпатичні, правда? Все, взуваю, щоб не змерзнути, і біжу до вас починати відео. Привіт, я атмосферниця, я ласкаво прошу на атмосферний канал. Друзі, я сподіваюся, що у вас та ваших близьких, наскільки це зараз можливо, все гаразд. Я щиро шлю промінчики любові всім добрим людям і запрошу вас у мій перший влогмас на цьому каналі. Він вийшов, можливо, не таким, як я хотіла, тому що ох, були в мене плани, але погода за вікном дуже квеціюча, все під ногами пливе, і нам треба з вами починати якось відчувати святковий настрій. Не те, щоб треба, але мені особисто дуже хочеться вже чогось святкового, затишного, якось хочеться себе зібрати докупки і почати відчувати взагалі кайф і радість від цього грудня, а не тільки постійно від чогось здригатися і сумувати. Тому welcome у мій перший влогмас. І попри погоду, у нас з вами буде пухкий сніг. Ну, а що я просто так кілька днів тому сніг знімала? Почнемо за правилами цей влогмас. Ну і, мабуть, час почати вже додавати в інтер'єр якихось святкових маленьких елементів. Я ще повноцінно на робочому столі нічого не переналаштувала. Зробимо це якось в інакшому влогмасі, тому що зараз трішки не та ситуація. Треба поїхати для цього, ще дещо з декору купити, забрати з пошти. Але я пропоную нам зробити щось знову вперше разом. І почнемо з такого гарного різдвяно-новорічного ліхтарика. Справа в тому, що я його купила ще минулого року, і він в мене дуже гарнюньо стояв на поличці, десь навіть фігурував у фото, але я його жодного разу не запалювала. Так от, зараз ми це з вами зробимо. І навіть у цьому відео є час для невеличкої розпаковки. Я завжди собі хотіла різдвяний календар, і, здається, в мене такий з'явився. Це дерев'яний календар, він має бути на увесь рік, але, звісно, я його планую використовувати тільки зимою. Пішли разом розпакуємо.
Поясніть мені, будь ласка, логіку. Я думала, що оцей кубик, який справа, він буде завжди за числа, які справа. Я шукаю число 7. Шукаю вже кілька хвилин, <laughs> я його не можу знайти. О, а тут число 7 є. Де логіка взагалі? Дуже мені подобається, як на столі виглядає цей календар. До речі, хотіла з вами порадитися. Я завжди мріяла про адвент-календар собі. Прям оце відкривати віконечка, отримувати якісь подаруночки або завдання, або якийсь адвент з листівками. Але скільки я дивилася зараз, от навіть я ще починала дивитись місяць тому якийсь собі адвент, мені нічого не подобається. Ну, або подобається, він коштує тисячі 2 гривень, а я, чесно, не бачу сенсу купувати адвент-календар за такі великі гроші, навіть за 1000. Ну, тільки за 1000, якщо це було б щось вау, круте, не в умовах війни, але тим не менш. Так от до чого я? Я в основному бачила лише шоколадні адвенти, і от я собі уявила кожного дня з'їдати шоколадку, навіть маленьку, навіть якщо оцю мілку, манюньку. Це просто, ну, феєю драже ти на Новий рік не залишишся, якщо будеш кожного дня їсти оце шоколадки трощити. Коротше, я прям вся у роздумах, тому що з одного боку це дуже класно, солодкий адвент-календар, а з іншого боку, мені цікаво, чи існує якийсь книжковий аналог. От поділіться, будь ласка, хто зустрічав, які ви бачили адвент-календарі, тому що я приходжу до того, що, можливо, мені доведеться на наступний рік його самій собі робити. Я просто сподіваюся, що я можу за 6 місяців підзабути, в яке віконечко, який я собі подаруночок поклала, для того, аби зберігалося відчуття сюрпризу, але, мабуть, дуже класно, якщо ти робиш адвент комусь і ви обмінюєтесь для того, аби це почуття свята, воно зберігалося. Але порадьте, будь ласка, чи взагалі ви робите, купуєте собі адвенти, які знаєте, які прикольні, тому що я в цьому новачок, але якась дитина в мені дуже хотіла б таку штуку спробувати. До речі, про відчуття свята. Мені здається, дуже два важливих моменти. Перше, це те, що зрозуміти, так як ми почувались в Новий рік на того ж Миколая в дитинстві, Ніколи так, будучи дорослим, ти не зможеш вже почуватись, тому що діти, вони багато чого не знають, і через ось це своє незнання багато чого в житті може здаватися чарівним, може здаватися якимсь таким дуже-дуже особливим. От згадайте, перша поїздка на море, її ніщо не зможе затьмарити. Мені здається, жодна, мабуть, Греція або Єгипет, ось це дитяче вперше, коли ти бачиш море, нічого не зможе переплюнути. І так само, мабуть, і з Новим роком, тому я зараз дуже вдячна тим, хто мене наштовхнув на цю думку. Я намагаюся налаштуватись на те, що зараз свята інакші, зараз цінності інакші, але це може бути така ж магія, це може бути така ж чарівність, просто вона інша, і треба прийняти, що вона інша. А по-друге, для того, аби відчути щось нове і, наприклад, було місце для новорічного настрою, треба це місце звільнити. І саме тому ми зараз з вами йдемо трішки поспаковуємо мої осінні речі, осінній декор і в тому числі осінній кухлик. А потім пішли зробимо разом з вами чаю, і якщо в мене є зараз всі інгредієнти, то навіть один знову смачний атмосферний рецепт. Пішли. Поки просто складаю на одну полицю дуже такі осінні предмети декору, в тому числі свій жовтенький кухлик. Подивлюся, що в мене ще лишилось по квартирі, потім це просто все спакую в коробки до наступної осені. А тепер запрошую випити атмосферно зимового чаю і хочу до чаю зробити круасан, який мені нагадує чомусь батончик Баунті, бо дуже щось вже кілька днів хочу чогось кокосового, солодкого, але вирішила сильно не паритися і просто використати готовий круасан, але модернізувати його. Тому заварюємо чайок і насолоджуємося.
Так, ну і раз ми з вами вже почали говорити про щось смачненьке та затишне, я зараз хочу вставити сюди фрагмент відео. Я його знімала, мабуть, з місяць тому. Коротше, була в мене ідея показати вам одну книгарню, але я дуже незадоволена відзнятим матеріалом. В мене є, якщо чесно, дуже неприємні асоціації з цим днем, але ось цей фрагмент з того відео мені дуже-дуже подобається. І зараз він тематично дуже пасує. Зараз зрозумієте, чому.
А давайте з вами погадаємо на неофіційній кулінарній книзі Гаррі Поттера. Мені цікаво, яку мені страву для хорошого настрою підкаже ця книга. Давайте? Я себе зараз почуваю, наче я десь у Хогвартсі. Бачите, в мене навіть сьогодні за стилістику одяг десь трошки ближче, мабуть, до якоїсь таємної академії. Ну що? Так. Неофіційна кулінарна книга Гаррі Поттера. Покажи мені, будь ласка, яку страву мені варто куштувати для хорошого настрою. Покажи, будь ласка. Це дуже смішно. Це дуже смішно, тому що це, на секундочку, запечена з травами та картопляне пюре з цибулею і часником. Я не знаю, що ця книга про мене знає, але це дивно, тому що зазвичай я не їм солодке для підняття настрою, я їм щось солоне і, мабуть, це буде смачно. Чесно, це дуже смішно, тому що я думала, що вона мені підкине щось солоденьке, можливо, якийсь равеневий пиріг чи щось таке. А тут...
І не кажіть після цього, що книжкова магія не існує, вона є. Коли на днях я планувала ось сьогоднішнє відео, думала, про що будемо теревеніти, якісь собі там накидувала ідеї, згадала ось цей момент з кулінарною книгою Гаррі Поттера, і в мене просто склались пазли, тому що нещодавно мій брат взяв в бібліотеці книгу Гаррі Поттера, першу. Я, чесно, трішки була в шоці, тому що ніколи раніше за ним я не вбачала бажання читати настільки великі книги, для нього це велика книга. По-друге, Гаррі Поттер. Ну, я, наприклад, його ще не читала. Я дуже хочу, я про це вже десь починала розповідати, але з Поттеріаною в мене дуже такі особливі дивні стосунки, і тут він такий: я хочу це читати. Я кажу: читай на здоров'я, розкажеш мені. І, коротше, лежить вдома книга бібліотечна, я на неї так подивляюсь, подивляюсь, потім подивляюсь на свої книжкові плани до кінця року і така: ні, Поттеріана, потерпи, будь ласка, трішки, але Зараз я візьму цю книгу до рук і пропоную вам дещо дивне та особливе. Так. Це перша частина про філософський камінь, і я не знаю, чи робила ви так у школі, а в нас просто з дівчатками колись була фішка, ми гадали на книжках. Тому я зараз пропоную зробити те саме, попросити у цієї книги підказку на грудень місяць. Якщо це буде щось смішне, окей, це буде щось смішне, посміємось з вами разом, але для того, аби було цікавіше, я буду витягувати не одну підказку, а три підказки. Тому зараз відчуйте, будь ласка, яке вам число більше подобається, 1, 2 чи 3. І я зараз буду витягувати підказку на грудень для кожного з цих чисел. Будемо робити це навмання. Так. Книга Гаррі Поттер і філософський камінь. Дай, будь ласка, підказку на грудень для тих, хто вибрав число 1. Бідолашка, не дивно, що він був сам, а я ще дивувалася. Він так чемно запитав, як пройти до платформи. Та нічого, а от цікаво, чи пам'ятає він, яким був відомо хто? Мати зненацька посуворішала. Фред, я забороняю питати його про це. Навіть не думай, не треба нагадувати йому про це першого ж дня у школі. Я розумію, що це за фрагмент. Як підказку, не знаю, як це сприймати, але ми просто з вами фанимось, тому витягуємо зараз підказку для тих, хто обрав число номер 2. Отож, книга «Гаррі Поттер і філософський камінь». Дай, будь ласка, підказку на грудень місяць для тих, хто обрав число 2. Що ти робиш? Простогнав посірілий Рон. Я знала, задихнулась Герміона. Снейп, дивися! Рон схопив бінокль. Снейп сидів на трибуні з протилежного боку. Він уп'явся очима в Гаррі й невпинно щось бурмотів. Він щось робить. Зачаровує мітлу, пояснила Герміона. А що нам робити? Я сама. Не встиг Рон і слова сказати, як Герміона зникла, а Рон знову перевів бінокль на Гаррі. Його мітла трусилася з такою силою, що він ось-ось мав упасти. Усі глядачі зірвались на ноги, нажахано спостерігаючи, як близнюки Візлі намагалися підлетіти ближче, щоб пересадити Гаррі на одну зі своїх метел, але в них нічого не виходило. Щоразу, коли вони наближалися, мітла Гаррі підстрибувала ще вище.
Не знаю, прикольна підказка, мені здається, вона може бути в тому числі про те, що іноді нам здається, що ми ще мало знаємо чогось для того, аби досягти якоїсь мети, але іноді треба просто захотіти це зробити, і тоді навіть мітла в тебе полетить. Можливо, я помиляюся, ви сприйняли цю підказку інакше, але так, підказка для тих, хто обрав 3. Книга Гаррі Поттера «Філософський камінь». Дай, будь ласка, підказку на грудень тим, хто обрав число 3. <clears throat> У четвер мали починатися уроки польотів, і грифіндорці опинилися в одній групі зі слизеринцями. Як завжди, похмуро буркнув Гаррі Поттер. Я тільки про це і мріяв. Тепер буду ідіотом на мітлі перед тим Мелфоєм. А він же понад усе прагнув навчитися літати. Це ще невідомо, розважливо мовив Рон. Я знаю, що Мелфой завжди нахваляється, який він майстер із квідичу, але то пусті балачки. Мені здається, дуже надихаюча підказка. Блін, я оце вам почитала звідси фрагменти і... Поттеріани, чекай мене. До речі, про читання, що зараз читаю. Продовжую читати Академію Аматерасу. Залишилося зовсім, зовсім трохи. Мені однозначно подобається. Я вже чекаю моменту, коли зможу зробити відгук на цю книгу, бо вона кайфова, насправді кайфова. Але враховуючи те, що паралельно зараз іспити, те, що робота в кінці року завжди важкуватий період, тому я прочитала наразі тільки 500 сторінок, і, в принципі, мені залишилось зовсім трохи 100, думаю, за вихідні зможу це дочитати. Продовжую зараз формувати список зимової літератури, що почитати на свята, що почитати для зимового настрою, дуже атмосферне. До речі, якщо у вас є поради таких книг, я буду дуже-дуже вдячна. Можливо, я на щось зверну увагу і візьму собі цю книгу, наприклад, на канікули або в невеличку святкову відпустку. Тому welcome, буду рада будь-якому обговоренню в коментах книжковому. І також про читання. Навіть не скільки про читання, а про те, чому в тому числі відклався трішки влог. Я подумала про те, що прикрашати взагалі квартиру, розставляти в тому числі святковий зимовий святковий зимовий декор має сенс тоді, коли є порядок. А в мене, якщо чесно, зараз книжкова шафа, як я її не склала і вам показувала, так само вона стоїть не заповнена. Туди потихеньку переїздять якісь коробочки, якісь нові пакуночки, але я ще не починала складати книги. І з одного боку, на це можна виділити день і поскладати, систематизувати їх. Але я дуже хотіла це зробити разом з вами. І поки я не Покажу вам книжкові покупки, оці велетенські другу частину. В минулому відео я показувала першу частину книжкових покупок, і от скоро має бути друга частина відео. Поки я вам не покажу ці книги, мені немає сенсу знімати те, як я наводжу порядку в книжковій шафі, тому що це треба буде частину книг никати, щоб вона ніде не проспойлерилася. І я тоді не зможу зробити нормальну систему, де що зберігати, що прочитане, що не прочитане. Тому я думаю, що незабаром ми поговоримо про книжкові покупки, потім складемо разом шафу і потім вже будемо займатися книжковим декором. Але знову ж таки, це плани, як зараз всім відомо, планувати в нашій ситуації доволі важко, але я спробую, будемо тримати кулачки, щоб все було найкращим чином. Ну що, я думаю, перший влогмас такий перехідний вже з натяком на різдвяний святковий настрій вдався. Я на це сподіваюся, вже червоний светрик, календар на столі, вже починаємо говорити про маленькі святкові приємності. Я дуже дякую, що ви в мене є. Сподіваюся, що це відео вам трішки вже додало хорошого настрою, тепла, затишку. Якщо це так, буду вдячна, якщо напишете про це в коментарі. Хто ще не підписаний, але це відео тобі сподобалося, буду дуже вдячна за лайк, підписку. Я вас міцно обіймаю, друзі. Пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і сподіваюся, що побачимось далі в атмосферних відео. Па-па!